Господь обирає, кого сам хоче. Роздуми над Божим Словом на урочистість народження святого Йоана Хрестителя. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи: «Його ім'я Йоанн». І всі здивувалися. І вмить відчинилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи: ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустинних місцях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Під час обрізання Захарія і Єлизавета надають своїй дитині ім'я, дане ангелом Господнім. Знайомі та близькі Захарії та Єлизавети, присутні на цій церемонії, здивовані. Дитина отримує нетрадиційне для родини Захарії чи Єлизавети ім'я. Треба сказати, що ім'я для сучасників Захарії мало більше значення, ніж для нас. Воно означало завдання, яке мала виконати у своєму житті ця людина. Батьки передавали дитині традиції та вміння своєї родини. Ми знаємо, що Ісуса Христа дуже часто називали сином Теслі. Тому гостей Захарії так дивує ім'я. Розуміють бо, що ця дитина матиме іншу долю і роль у суспільстві, ніж родина, з якої вона виходить.
Господь покликав Йоана Хрестителя до виконання свого завдання ще від утроби матері. Батьки згоджуються з цим з самого початку, хоча, можливо, для них це і боляче. Дитина, котру так довго чекали і котрої так сильно прагнули, належить не їм, а Богові. Бо Бог покликав цю дитину до своєї місії. Подібно як було з Йоанном Хрестителем, є з кожним покликанням людини, яку Господь кличе до виконання якогось завдання в церкві, чи то священником, чи ченцем або черницею. Господь обирає, кого сам хоче. І, можливо, не тільки знайомі, але й батьки можуть не зрозуміти того, що їхня дитина, яка, як вони сподівалися, буде продовженням їх роду і традицій їх родини, залишає їх заради служіння Богові. Подібно як батькам Йоана Хрестителя, так і багатьом сучасним батькам буває тяжко це прийняти. Але подивімося на це трошки з іншого боку. Чи батьки могли б отримати цю дитину, якби Бог їм її не дав, як це було в випадку з Захарією і Єлизаветою? А відтак, чи може будь-який батько або мати сказати, що дитина належить їм більше, ніж Богові? Що вони мають більше право на свою дитину, ніж Бог? Відповідь на це питання важлива не лише з огляду на те, що діти деяких батьків обирають шлях служіння Богові, але з огляду на виховання дітей. Батьки не є абсолютними власниками своїх дітей. Вони лише беруть участь в батьківстві і материнстві Бога, і саме йому своїм батьківством служать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.